Всім привіт! Знову я зробила замовлення на сайті SiNSAY. Цього разу донечці вже майже вісім місяців. Весь одяг, що є на неї, маленький, тому мені було терміново потрібно замовити все. Ми носимо розмір, зараз будемо переходити на вісімдесятий. Бо сімдесят четвертий SiNSAY чомусь на нас маленький, або цей одяг дитячий відшивається на таких мініатюрних діточок з худенькими ручками, а у нас ручки трошки такі пухленькі, ножички також, тому нам потрібен розмір більше вже. Знову це був розпродаж, я вибирала з позицій, які були на акції, але е, товар, який мені дуже сильно подобався і він не був учасником розпродажу, я також придбала, адже не хочу витрачатися на те, щоб робити ще одне замовлення, якщо можна зробити одне велике. Отже, ось такий комплект з трьох одиниць. Це бодік жовтий з такими оборочками симпатичними. Також в комплекті пов'язочка на волосся на голову і штанці. Тканина рубчик. Дуже такі вони м'якенькі. Це вже на теплу погоду, десь ближче ем, до вісімнадцяти десь градусів. Ну, після п'ятнадцяти градусів десь так. Цегляного кольору штанці і пов'язочка. Далі ось такий бодік гарненький. Мені сподобалось, сподобався цей е, передня ця частина. От, е, знаєте, що мені не дуже подобається в бодіках від SiNSAY? Що е, в цих бавовняних не тягнуться рукави. Оці. В рубчику тягнуться вони добре, адже це дуже проблематично одягати дитинку, яка цього робити не любить. Е, також ось такі штанці ще взяла сімдесят четвертого розміру, бо пару днів буде ще холодно, а ми хочемо спробувати зняти комбінезон суцільний і спробувати ось вийти на прогулянку в джинсах та короткій курточці теплій. Тут такий фліс, дуже вони теплі. Ну, може, <laughs> два-три рази ще одягнемо, але вони дуже теплі. Якщо весна буде теплою, то довго не походимо. Ось такі класні штанці з кицією. Серія Disney. Тут трьохнитка. Ось такі вони.
Тепленькі, але не спекотні, як на флісі. Комплект м'ятного кольору і штанці. Такі, навіть це не штанці, а легінці називаються. Вони тоненькі, це геть на теплу погоду. Такі дуже тоненькі. Класний колір, класна тканина. Мені подобається те, що тягнеться. Така сукня бодік жовтенька, мила. Чому сподобалось саме таке рішення? Бо якщо одягати сукню на дівчинку і колготки, то сукня піднімається догори, і пузіко воно <laughs> е, голеньке. А тут все ніби і сукня, і все закрито на пузіку. А от з такою, з таким вирізом на спинці ми ще не ходили. Тут е, гумка є і гудзик. Будемо пробувати, як це буде носитися. Також був ось такий тріо. Вони всі е, йдуть по ціні одного. Ось такі універсальні кольори на щодень. Білочки, м'ятний і пастельний рожевий. Ось такі позитивні жовті штанці. Це у нас, не знаю, на яку погоду, мабуть, теж на тепленьку. Але такі цупкі, дуже класні. Ось такі бодіки, також комплектом дві штучки. I love mom, I love dad, щоб нікому не було <laughs> образливо. І маму, і тату дитинка любить, кожному буде приємно. З дитячого одягу це все. Ось дорослий. Взяла собі ось такий худі. Був у розмірі ікс ес. Я чомусь вирішила, що якщо у них футболки а, великомірять, то і худі буде також великомірити. Замовила ікс ес. Виявляється, що він на мене дуже такий е, тісний, але думаю, що в принципі можна буде в ньому походити або схуднути під нього. Також на сайті не дуже зрозуміло, як собі підібрати розмір штанів. Я замовила і в розмірі S, і в розмірі M різні кольори. Зараз дивлюсь на М-ки, вони здаються мені дуже широкими, але подивимось, як насправді буде. На широкі стегна, може, і буде нормально. Есочка буде якраз, так думаю. Спокійний такий пильно-рожевий колір, жовті і яскраво рожеві. Також Останнє, що я покажу в цьому замовленні, це силіконовий слинявчик, ось такий смайл. Я замовила, у нас вже, звісно, є, бо прикорм йде повним, повною мірою, але потрібен запасний. Раптом треба буде взяти з собою до когось у гості чи в кафе, то щоб був запасний. Мінусом силіконових слинявчиків є те, що коли дитина сідає у стілець, ось ця кишенька зминається ось так, бо вона притискається до, до столика дитячого. Ось, і все потрапляє не в кишеню, а на ноги дитині. Ось цей нюанс, не знаю, може тільки у нас так, але він мене засмучує. Я чомусь думала, що це буде більш такий цупкий матеріал і буде кишенька тримати форму, е, ну, як пластик, на кшталт такого, але ні. Це силікон, м'який. Але ціна була приємна, тому замовила все е, одним махом. Ось і все замовлення для мене, для донечки. Дякуємо SiNSAY за чудові акції та розпродаж.